Друзі, коли ми розходимося з партнером, нам це болить. Що з цим всім робити? Давайте розберемо. Перше. Треба розуміти, що згідно досліджень, по шкалі стресу на першому місці стоїть смерть близької людини, а на другому місці розлучення. Неважливо, чи ви були одружені, чи ви просто були в стосунках. Для вас це вже відбулася та маленька смерть, розумієте? І тому вам боляче. Як зменшити ту біль? Перш за все, треба прогорювати. Тому що навіть якщо ви свідомо вийшли з цих відносин, рятувались, виходячи навіть з цих відносин, так? Все рівно щось там хороше було. І ось важливо знайти той момент, де ви проплачете оте хороше, яке було і якого вже ніколи не буде. Горювати це називається. Для того в нас є сльози, цю всю емоцію випускаємо через сльозу. Це перше. Друге, важливо зрозуміти, що крім тієї туги, є ще й негативні емоції до нашого партнера. Це претензії, злість, обурення, образа. Там купа всього, як правило, в нас є. Що з цим всім робити? Теж прожити. Прожити це означає або піти проговорити це своїм друзям. Іноді це приходиться робити і дуже багато разів, і надійні ті друзі, які готові це все по сто двадцять п'ятому кругу слухати. Або проговорити це своєму психотерапевту, яка допоможе вам швидше це все переварити. Або просто взяти лист паперу і виписати все, все те зло, всі ці недомовленості. Прописати прям можна і з поганими словами навіть так краще. І люди дуже часто ще й проплакують це все в процесі прописування, це все дуже добре. Оце і є процес проживання ось тих негативних емоцій. Наступне, треба розуміти, що коли ми розходимося з партнером, нам також болить те, що не здійснилися мрії, які утворилися в цих стосунках. Хтось мріяв дитинку народити, хтось мріяв поїхати десь в подорож разом, хтось мріяв будинок побудувати. І ось все, цього вже ніколи не буде, і це теж викликає біль. Але тут важливо зрозуміти, що вмерли відносини, але не вмерли ваші мрії. Мрії залишаються, ви просто їх здійсните з іншим партнером, адже попереду ще життя, ви будете зустрічати інших людей і зустрінете того, з ким вам буде добре. Тож ваші мрії мають місце бути в цій реальності. І наступне, що важливо зрозуміти, в відносинах дуже часто ми домальовуємо собі лишні картинки, дофантазовуємо. Ілюзію ми створюємо, що партнер ліпший, ніж він є насправді. А можливо, ми хотіли бачити ту ліпшість, щоб стосунки були прекрасні, але чи дійсно вони були такі прекрасні? Подивіться чесно і подумайте, де ви дофантазували. І коли ви зрозумієте, що це всього-навсього фантазія, що це всього-навсього ілюзія, вам стане теж легше. Бо коли ви реальність побачите, то ви зрозумієте, ага, так може добре, що ми розійшлися. Подумайте про ці моменти, і нехай вам це допоможе легше пережити процес розставання.